Гепатити дійсно зросли. Можливо, це пов'язано з військовими діями, і ви це розумієте, що збільшилась значно кількість кров'яних контактів. І, безумовно, кількість пацієнтів у нас зросла. Якщо взяти по кількості вперше звернених в гепатологічний центр за цей час було близько 6 тисяч осіб. За цей рік уже вперше звернулися по гепатиту Б 24, а в минулому році, це за 6 місяців, а в минулому році за рік 22. То гепатит С також в минулому році, за минулий рік вперше звернулись 184 пацієнта, в цьому році вже за 6 місяців 148. У нас проліковано за минулий рік близько 200 осіб, в цьому ж році ми вже пролікували 199 осіб.
Досить високий відсоток був виявляємості вчора. Ну, з одного боку, це сумно, з іншого, якраз ця акція дала можливість тим людям, які не знали про свою проблему, виявити її і скерувати відповідно заклади охорони здоров'я для лікування.
За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі проживає майже 255 мільйонів людей з хронічним гепатитом Б і майже 50 мільйонів з хронічним гепатитом С. Це велика кількість. І, в принципі, що стосується України, за оціночними даними, зробленими ще до війни, але ми ними користуємося, це 5% населення по статистиці українців інфіковано гепатитом С та приблизно 1,5% інфіковано гепатитом Б.